Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Ми продовжуємо дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього урока – вокальне дихання. Перша частина. А допоможе мені моя колега Мар'яна Козунак. Це для зручності при виконанні вправ на дихання. Отже, увага на екран.
Виділяю три типи дихання. Я пропоную розібратися з усіма, тому що це дуже важливо, щоб зрозуміти, який тип дихання ми можемо використовувати для вокалу. Перший тип – ключичний, так зване поверхневе дихання. Коли ми піднімаємо плечі, вдихаємо досить голосно, і це дихання категорично не підходить для співу та ораторського мистецтва. Покажу. І ми не знаємо, куди це дихання дівати. Так дихати не можна. Другий тип дихання – міжреберний. Найпопулярніший серед вокалістів, але, на жаль, не є найкращим. Чому? Тому що ми вдихаємо в ребра, вони в нас розходяться як гармошка в сторони, і нам дуже складно контролювати рівномірний видих, рівномірне розподілення видиху для вокальної фрази. Тому ця вокальна фраза може в нас тремтіти, ми можемо не доспівувати до кінця, і нам дуже складно витривало звучати. І третій тип дихання, який я особисто рекомендую, нижньодіафрагмальний. Цей тип дихання низький, тому нам потрібно відзнайти його в себе. Що для цього ми зробимо? Ми покладемо ручки на низ живота, тому що ми вдихаємо вниз живота, ізолюючи при цьому грудну клітку, щоб в нас не піднімалася ні грудна клітка, ні плечі, ні ключиці. Тобто ізолюємо цю частину. Ребра в нас не розходяться, як гармошка. Животик іде трішки вперед. Ми розслабляємо низ живота і вдихаємо стільки, стільки нам треба. Ми не намагаємося вдихнути все повітря планети Земля. Окей? Спробуємо зараз відзнайти. Я привстану, обіймаю себе, кладу ручку на животик, розслабляю живіт, вдих і видихаю. Підтягнули легенько вдих і видих. У мене не підіймаються плечі, вдих і видих. Ще разочок вдих, видих. Окей, ребра в мене теж не підіймаються. Покажу. Вдих Перепрошую, не розходяться. Вдих. А зараз розійдуться. Бачите, я вдихаю в грудну клітку, ребра в мене розходяться по сторонам, а так в мене нічого не розходиться, крім животика вперед. Ще разочок вдих. І видихаю. І останній. І видихаю. Опора – це вміння фіксувати повітря без моментального зажиму преса. Чому? Тому що коли ми вдихаємо в животик і зразу намагаємося вдавлювати, видавлювати з себе повітря, в нас витрачається дуже багато сил, і звук буде або форсувати, або буде дуже сильна атака, і нам цього повітря, на жаль, не вистачить, да, для тої фрази, яку ми запланували співати. Тому я покажу, що я маю на увазі а, відносно опори. Ми вдихаємо в животик вдих, фіксуємо оцей стан розслаблення. І я плавно видихаю, при цьому у мене звучить красивий рівний звук. Якщо ж ми вдихнемо. На-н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 а. І вже не вистачає цього повітря, тому що ми різко зробили ось так, і в нас звук виходить, зажався і тут, і тут, і тут. <laughs> І не тіло, а сплошне зажаття.
На цьому поки що все. До зустрічі!